Ну що, перше червня. Розпочали ми бризкати сою, тому що тут падалішнього соняшника дуже багато. Бур'ян починає лізти. Ну і плюс треба вже потихеньку чимось її трошки підживляти, тому що починають верхні листки жовтіти. Таким способом по джі пі ес три чоловіка, один внизу, один вгорі, один посередині. Считаємо шаги і бризкаємо. <clears throat> По старинки. Не дійшли до того уровня, щоб по джі пі ес бризкати. Ну нічого, все нормально. І так сойдет. Да, бур'яни. І пішов ЮМЕЗ. Тихо, гарно сьогодні. Ні вітру, нічого. Не жарко. Днем, звісно, жар, жара була. На градусник не дивився, ну дуже жарко. Так, щось навігатор підводить. Лисичок сьогодні б- бачили, виводок тут є. Тільки тут таке як два виводка. Один більший д- і менший є. Коза теж бігала. Ну а ставок радує, звісно. Вже його тут не було й сліду, а тут на в цьому году погода корективи внесла. Да, в полях нанесла трошки вреда, позаплескувало. Но водойми трохи, звісно, понаповнялися. Ті, що вже й по десять років сухі були. Так що держимося в себе хорошо. А ось і сліди свіженькі сьогоднішньої козочки, що ходила. Свіжі, свіжі. І пішла, і пішла. Десь зі сторони села. Ну, одну частенько ми й бачили. Близенько вона до села підходить, а потім в цю сторону йде. А ось ішла. Ну, ось видно. Ось. Да, поки охоти нема. Щось та й появиться, може, і на наших територіях.